Що таке ощадні рахунки та в чому їх вигода? Які банки в Україні пропонують найкращі умови по ощадних рахунках та де їх порівняти між собою? Які є альтернативи таким рахункам та чи справді є альтернативи? Відповіді на ці питання ви почуєте у сьогоднішньому відео. Всім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про ощадні рахунки та порівняємо найкращі пропозиції таких рахунків серед українських фінансових установ. Що таке строковий депозит, думаю, знають усі. Але ось окрім такого типу депозиту ще існують вклади на вимогу, або як їх ще називають, вклади до запитання. Це такий вид депозиту, який дозволяє вам його безлімітно поповнювати будь-коли, знімати будь-коли і будь-яку суму. Тобто можна за 5 секунд зняти хоч і усю суму, а можна і знімати частинами. А також нараховані відсотки зберігаються навіть якщо ви знімаєте кошти, адже відсотки нараховуються щоденно на суму, яка лежить на цьому рахунку, накопичуються і виплачуються в кінці кожного місяця. Незважаючи на те, що для крупних покупок ми здебільшого відкладаємо наші збереження у валюті і незважаючи на те, який би там курс валют не був, нам усе одно потрібно якусь частину коштів на рахунках тримати в національній валюті, тому що більшість наших витрат – це витрати у гривнях, оплата комунальних платежів, купівля продуктів, одягу, абонементи на різні послуги і так далі. Якусь суму у гривнях таки треба мати. Я завжди рекомендую користуватись ощадними рахунками і на них зберігати свої гривневі заощадження для таких повсякденних витрат. Тобто тримати кошти не просто на дебетній карті чи лише всю суму у готівці, а власне тримати на таких ощадних рахунках, адже переночували ваші кошти 2-3 ночі і вже якісь пару гривень нарахувалось. Ну і ви спокійні, бо можете їх зняти в будь-який момент, коли вони вам будуть потрібні. Ви це можете зробити навіть за 10 секунд, коли стоїте у черзі до каси в супермаркеті. І я вам скажу, ощадні рахунки пропонують доволі непогані умови, і на ринку є широкий вибір таких пропозицій від українських банків. До речі, до ощадних рахунків я включаю не лише вклади на вимогу, а й і платіжні картки, по яких є нарахування відсотків на позитивний залишок. Адже такі картки нічим не гірші за вклади до запитання. На моєму сайті walletpro.com.ua у розділі «Ощадні рахунки» ви можете побачити найкращі пропозиції таких рахунків, відфільтрувати їх по типу, вклад на вимогу чи платіжна картка з нарахуванням відсотків на залишок. У зручному форматі можете ознайомитись з основними тарифами, відкрити такі рахунки з бонусами по реферальній програмі та, що основне, додати найцікавіші ощадні рахунки до порівняння і порівняти їх між собою, щоб обрати для себе найкращий варіант. Тож користуйтесь на здоров'я.
А тепер перед тим, як перейти до порівняння, давайте трішки коротко опишу, що саме будемо порівнювати. У сьогоднішнє порівняння я включив ті ощадні рахунки, які може відкрити будь-який клієнт, незважаючи від його віку, професії, соціального статусу чи наявності статусу VIP-клієнта банку. Чому? Бо недоцільно порівнювати між собою звичайну картку з нарахуванням процентів із пенсійною карткою з підвищеною процентною ставкою, бо пенсійну картку можуть відкрити лише клієнти з пенсійним посвідченням. Те саме про депозити до запитання. Некоректно порівнювати вклад на вимогу, який доступний для будь-якого клієнта, із вкладом на вимогу, який відкривається лише для військовослужбовців. Тому у порівнянні будуть лише ті пропозиції банків, які доступні для усіх клієнтів. Розпочнемо із топ-3 депозитів до запитання. Найбільш прибутковою є пропозиція від Радабанку. У цього банку є вклад Радабокс, який дозволяє і зняття, і поповнення, і ставка тут 8% річних, якщо на цьому рахунку у вас більше 1000 гривень. Якщо залишок менше цієї суми, то проценти на залишок не нараховуються. Далі по прибутковості йде заначка від izibank. Якщо у вас на заначці більше 100 гривень, то нарахується 7% річних. А щодо izibank, то тут слід додати, що цей необанк має комісію за одностороннє розірвання відносин з клієнтом у розмірі 20%, але не більше 30 тисяч гривень. Тож для декого це може бути стримуючим фактором відкрити такий ощадний рахунок в цій фінансовій установі. Третю позицію між собою розділили. Депозит вільний рахунок від банку Кредит Дніпро, тут починаючи від залишку 1 гривні нараховується 6% річних, та депозит Екогаманець від Укргазбанку, по якому нараховується 6% на усю суму. Банки, які пропонують нарахування 5, 5,5, тобто до 6% на залишок на такі депозити, хоч греблю гати. Тут і Райфайзен зі своїм депозитом зростаючий, тут і ПУМБ зі своїм вільним, Ідеа банк з вільними коштами, Кредо з кишенею, Акорд вільні гроші і ще парочка пропозицій знайдеться. Перед тим, як перейти до топ-3 платіжних карт, хочу наголосити, що ощадні рахунки – це не про інвестиції, а про правильне використання ваших вільних коштів і про фінансову грамотність. А ось якщо говорити вже про інвестиції, то тут хочу розповісти вам про партнера сьогоднішнього відео – інвестиційну платформу Snap Invest by Ribas, яка допоможе вам стати інвестором у готельну нерухомість вже від 5 тисяч гривень. Саме так, Snap Invest by Ribas – це платформа для мікроінвестицій від відомого Ribas Hotels Group, яка управляє всією цією нерухомістю вже 11 років і має 55 готелів в управлінні. Відтепер ця платформа надає можливість стати співвласником готелю всього за 5 тисяч гривень та кожного кварталу отримувати свої дивіденди. Погодьтесь, 5 тисяч гривень – це сума незначна для інвестицій, особливо якщо говорити про ринок нерухомості. Тим паче інвестувати можна просто через їх додаток та через Дія.Підпис. Скачав, підписав, клац і ти інвестор.
А якщо це ваш перший досвід інвестування, то не хвилюйтесь, бо перед покупкою ви обов'язково отримаєте безкоштовну консультацію від фінансового спеціаліста, щоб зрозуміти, чи дійсно вам підійде такий вид інвестицій. Також, що не менш важливо, тут є можливість перепродати в майбутньому свою частку номеру чи ресторану дорожче навіть до X2, X3 від вартості покупки. Тож залишаю у закріпленому коментарі під відео посилання на застосунок. Скачуйте, знайомтесь та робіть свідомий вклад в своє майбутнє. А тепер повертаємось до ощадних рахунків. Топ-3 платіжні картки, які доступні для будь-яких клієнтів і мають нарахування на залишок коштів. На першому місці картка дохідна від cominbank. Тут нараховується 5%, якщо на залишку до 25 тисяч гривень. А якщо більше, то вже цілих 8%. По цій карті є безкоштовні P2P перекази на картки інших банків. На другій позиції картка AgroProsperis Bank, віртуальна. Якщо у вас на цій карті знаходиться до 50 тисяч гривень, то нараховується 5% річних. Від 50 до 100 тисяч 6% річних, і якщо на залишку більше 100 тисяч, то нараховується 8% річних. Перекази коштів з цієї картки на картки інших банків за реквізитами IBAN без комісії. Але з цим банком я не знайомий, тому важко про нього щось говорити. На третій позиції картка Unex Smart від Unex банку. Тут, якщо на залишку менше 10 тисяч гривень, то нічого не нараховується. Якщо залишок від 10 до 100 тисяч, то нараховується 5% і 8%, якщо залишок більше 100 тисяч гривень. Тут також є безкоштовні перекази за реквізитами IBAN на рахунки в інших банках, але тут також і є комісія за розірвання відносин у розмірі 20%. В принципі, ще на третю позицію можна поставити картку Globus Light від Глобус банку, по якій на будь-який залишок нараховується 5% річних і також є безкоштовні перекази на картки та рахунки, відкриті в інших банках. Більше пропозицій таких ощадних рахунків ви можете знайти та порівняти між собою на сайті walletpro.com.ua в розділі «Ощадні рахунки». А тепер давайте поговоримо про альтернативи таким рахункам. Альтернативними варіантами до ощадних рахунків найчастіше називають короткотермінові строкові депозити до 2 тижнів, строкові депозити із можливістю дострокового розірвання без втрати нарахованих відсотків та ОВДП. Для когось це справді альтернативні варіанти, але моя особиста думка, що це все ж таки інші за філософією продукти. Бо ощадний рахунок, чи то вклад на вимогу, чи то картка з нарахуванням на залишок, це про доступність до коштів 24/7. Це про миттєву можливість скористатись коштами у повному обсязі чи лише частиною з них. Це про поповнення будь-коли у будь-якій сумі. Ні короткі депозити, ні депозити з достроковим розірванням, ні ОВДП повністю не можуть замінити ощадні рахунки. Наприклад, ОВДП – це не про поповнення і миттєву доступність. Ви можете докупити облігації, але можете побачити ситуацію, що облігації, які незабаром завершуються, вже немає. І якщо хочете докупити, то можуть бути в наявності лише облігації, які завершуються за півроку чи навіть за рік.
Ви можете поповнити, тобто купити облігації лише в певних сумах. Ви не можете, як з ощадним рахунком, докинути 500 гривень, бо ціна облігацій стартує від 1000 гривень. Більше того, якщо ви купили облігації і вам неочікувано стали необхідні ці кошти, і ви продаєте облігації всього тиждень після того, як придбали, то ви їх продасте ще собі в мінус. Лише десь за плюс-мінус 3 тижні після покупки ви можете продати облігації, не вийшовши собі в мінус. А ощадні рахунки знімай коли хочеш, в мінус ти не зайдеш. Депозити на 3 дні, на 7 днів – це те саме. Інколи на них ставки навіть не більші, ніж на вклади на вимогу, але навіть незважаючи на короткий термін, ви не можете зняти ці кошти швидше терміну. Тож сенсу в таких депозитах я не бачу, коли ставки по ощадних рахунках не гірші. З депозитами із достроковим розірванням без втрати нарахованих процентів інша проблема. Ви не можете скористатись частиною коштів. З такими депозитами вам потрібно розривати договір, щоб скористатись частиною суми. Ви можете на залишок відкрити новий такий депозит, але в такому випадку ви втрачаєте один день нарахування відсотків, адже при депозитах відсотки починають нараховуватись із другого дня, тому такі депозити повністю не можуть замінити ощадні рахунки. Тож, як висновок, ощадні рахунки – це унікальні продукти, якими слід користуватись, щоб отримати додаткову вигоду від тих заощаджень, які ми зберігаємо на повсякденні витрати. У коментарях напишіть, якими ощадними рахунками ви користуєтесь і чому. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!